Для глядачів Інстаграму і для YouTube каналу. І присвячена вона ось цій надзвичайно неймовірній книжці, яку я щойно-щойно отримала із друкарні, «Таємниці фантастичної валізи». І ми сьогодні не будемо відразу говорити про книжку, я не хочу її рекламувати, нехай вона сама, сама за себе говорить. Тому сьогодні я хочу зачитати вам деякі фрагменти з цієї книги, і якщо у вас в кінці будуть запитання, звісно, я повідповідаю на ваші запитання. Я бачу, що долучаються глядачі на моєму інстаграм-каналі. Я дякую кожному, хто зараз долучається, хто зі мною. Я сподіваюся, що ви знайдете тут підказочки і для себе. Але давайте починати занурюватись в казкову мандрівку, в казкову подорож до фантастичної валізи. Що, якби у кожної людини була своя маленька валізка з м'яким підкладом для дива, кишенькою для надії та секретним відділенням, де ховаються істоти з великими вухами, прозорими лапками чи крильцями із павичевого пір'я. Ммм! Чому у хлопчика блимає животик, що шукає динозаврик бузочок, і якого подарунка чекає старий будинок? Хто ж такий світлопрядник Бонсі? Відповіді всі є в ось цій чарівній казковій книзі. Таємниці фантастичної валізи. Книга, яка відкриває двері у світ, де живе віра в дива. Для читачів від п'яти до ста п'яти років, для сімейних вечорів, для тих, хто шукає добро і світло, навіть у найтемніші часи. Відчиніть фантастичну валізу, і перед вами розгорнеться чарівний всесвіт, сповнений дивовижних істот, теплих історій та неочікуваних відкриттів. Ця книга – особлива мандрівка до глибини серця того, хто її прочитає. Але обережно! Варто прочитати всього одну казку, і ви станете вартовими фантастичних створінь. Валізка чекає. Ви готові зробити перший крок у саму глибину цієї валізки? Я, мабуть, готова, я чекала цю книгу декілька місяців. Я її співавтор, і тут живе одна із моїх казок. Свою казку я писала для дорослих, хоча, як ви чули, тут казки від п'яти до ста п'яти років. І сто відсотків, хто би з нас не читав цю казку, або якщо ми будемо її читати сімейними вечорами в затишному сімейному колі, кожен знайде свої усвідомлення інсайти, а можливо і вирішення власного запиту. Як вам така ідея? Побачимо? Готові почати мандрівку до цієї подорожі? Я дякую всім, хто долучається зараз і в моєму YouTube каналі. Готові відкрити? Тут взагалі дуже-дуже багато казок.
І кожен може знайти саме те послання, яке йому резонує. Я зараз вважаю, що варто розпочати з моєї казочки, тому що я її співавтор, це буде, мабуть, з одного боку чесно, а з іншого боку, якщо вам сподобається, ми можемо робити такі затишні вечори і читати якісь фрагменти цієї книжечки. Це вже є не перша книжка з нашої цієї преміум-серії. Можливо, ви пам'ятаєте «Сад жіночої душі». Тут у нас, до речі, такі ще кольорові гарні, гарні зрізи є, надзвичайно красиво. І також у нас є інші казкотерапевтичні історії. І моя казка про ось таке казкове створіння. Зараз кожному із вас покажу. Ось таке, на кого воно схоже? Цих створінь можна розглядати немов би метафоричну казку. Він немов би крижинка, він немов би сніжинка, він немов би динозаврик. А що ж це за така істота? І де вона мешкає? І чому вона тут з'явилась? І скільки цікавих запитань можна поставити? А яке послання вона може нести кожному із нас, кожному із вас? Давайте трішечки фрагмент буквально казочки зачитаємо, і далі ми зрозуміємо. Я дала йому ім'я Ельгар та його загублена мрія. Ельгар – це у нас головний герой. А як звати чарівну істоту, ви побачите далі. Отже, готові? Для мене це теж трішки так трепітно, тому що я ще в прямому ефірі не зачитувала своїх казок, але мені дуже душа зараз тягне для того, щоб більше їх розповідати, більше зачитувати. І тому я вирішила цьому сьогодні саме цьому статися. Готові? Поїхали! У чарівному місті Лумініс, де вулиці світились м'яким сріблястим сяйвом, а весняне повітря було напоєне кришталевою свіжістю, жив чоловік на ім'я, як вам уже відомо, Ельгар. Йому було років сорок, і кожен його день був схожий на попередній. Один за одним йшли однакові дні. У нього було все, про що можна мріяти. Успішна робота, чарівна розумна дружина, галаслива дітвора, але ні радості, ні свободи. Здавалось, він уже нічого не відчував. Та й навіщо? Він робив те, що звик робити. Він це вмів найкраще. І вже він якось змирився з таким становищем. У нього дійсно було все, про що можна було мріяти. Але відчуття, нібито щось важливе втрачене, чи щось нібито загубилося, не полишало його. Його дихання нібито зупинилося. Того вечора він йшов вулицями, не знаючи, куди ведуть його ноги. Він просто йшов. Він пішов, і відчуття, що за ним лишилось щось, а попереду невідомо що. І раптом він побачив дуже знайоме місце. Це був старий будинок, де в дитинстві він разом із друзями дуже часто грався. Зараз тут було порожньо.
Так, його друзі з ним спілкуються і зараз, але це знову, але це зовсім інше спілкування. Відчуття, що зникло щось дуже цінне, схопило його за, за груди і нібито здушило. Раптом довкола почали з'являтися морозні візерунки. Повільно закружні... закружляв сніг. Але ж тільки почалась весна, звідкіля ж цей сніг? Оце дивина! Хм. Ельгар, Ельгар вдивлявся в сутінки і відчув, що за ним щось нібито спостерігає, але ж він тут був один. Перед ним стояв високий чоловік у сріблястому плащі, а його очі сяяли, як найяскравіші зорі зимового неба, такі глибокі і такі теплі. «Ти мене не впізнаєш?» – пролунав голос. Його голос та очі були такі знайомі, але ж звідки? «Хто ти?» – прошепотів чоловік. Чоловік усміхнувся, і його обриси почали змінюватися. Сріблясті переливи пробігли по плащу, прозорі крила затремтіли, а довгий драконячий хвіст закрутився довкола ніг. На голові опинилася корона з льоду, що нагадувала пір'їнки. Незнайомець посміхався, ніби зустрів старого товариша. «Я той, кого ти залишив у минулому». Ельгар відсахнувся, серце закалатало. «Я думав, що... Я думав, що я вигадав тебе. Невже ти, ти, ти справжній? Ти забув мене, але я завжди був неподалік. Колись нам було дуже весело. Ми мріяли про пригоди, ми мріяли малювати, ми створювали з тобою цілі світи, пам'ятаєш?» Крижаник? Чоловік був спантеличений. Але ще ми любили будувати крижані фортеці і гратися в снігові кульки. Але як? Навколо закружляли снігові кульки, і в кожній спалахнули картинки з минулого. На цьому я буду зупиняти невеличкий свій фрагмент. Далі ви можете дочитати цю казку, придбавши електронну або друковану версію даної книги, і подивитися, до яких спогадів повернув крижаник даного головного героя, що пішло далі змінюватися, і як чоловік Ельгар, він знайшов себе, він повернув свої відчуття і повернув себе до себе. Інколи це дуже важливо. І я зачитаю ще один фрагмент іншої казки, щоб ви теж подивилися, що може бути тут цікавим.
Урок мудрості Флінка. Ось така чарівна істота у нас є. Тут взагалі надзвичайно, давайте я вам трішечки, можливо, навіть не стільки буду показувати і зачитувати фрагменти. Якщо вам сподобались ось такі моменти, де можна почитати трішечки казку, з радістю буду зачитувати для вас якісь моменти, можливо, зачитаємо ще з інших казок. А зараз я вам просто покажу, які тут є надзвичайно гарні казкові істоти, щоб ви просто могли зануритись у цей неймовірний світ. Подивіться, вони надзвичайно яскраві. Казки дійсно на різний-різний смак. Подивіться, подивіться. Угу. Мені так трішечки незручно вам показувати. Тут, до речі, і робота зі страхами дитячими є, і з надіями, і з мріями. І ця книга, вона настільки, ну просто дуже-дуже добра, дуже світла, дуже позитивна, що хочеться її читати, читати, перечитувати. Я зараз сама сяду, буду друкований примірник ще вичитувати, тому що електронний примірник – це одне, ви вже могли його придбати декілька раніше днів, можливо, хтось вже навіть встиг його придбати. Але от саме живе видання, воно є неймовірним і хочеться його так перелистувати, перелистувати, дивитись. Ви погляньте, ну ви тільки погляньте на ось цю милоту, яка є. Давайте я вам ось так ще трішечки, ось так. Дивіться, яка милота. Це хто у нас? Шари е- Шурумбудського лісу. Шурумбуд. Ось така цікава істота. А, так, так, так. Ось такі істоти. Дивіться, яка краса. Просто. Вчителька пані Любов і перламутрова ручка. Угу. Ось, дивіться, яка краса. Теж такі цікаві істоти. Про бурундучків нібито, але чи дійсно то бурундучок? Знову сніговий дракон. Ви погляньте ось. Таємниця за хмар. Які неймовірні, неймовірні істоти. А ось ви погляньте на оце диво. Ну правда ж, милота, милота, давайте. От би в мене була магія. А давайте зачитаємо уривочок невеличкий цієї казки. Як вам така ідея? Я Ніколь. Ще довго а, Ніколь не знаю, як зараз піде. Давайте зараз зачитаємо шматочок і трішечки далі будемо. Я Владислава вже вподобайку поставила. Дякую, дякую, дуже дякую. Дякую всім, хто залишається. Я дивлюся на глядачів з Інстаграма і на глядачів з Ютуба. Як вам, до речі, перша казочка? Чи сподобалася, чи зайшла? Угу.
Так, дякую за ваші вподобайки, за ваші серденьки. От давайте трішечки ще зачитаємо. От би в мене була магія. От би в мене була магія, скаржилась Сані щоразу, як програвала в гру, отримувала погану оцінку за тест або забувала зошит з домашньою роботою вдома. От би махнути паличкою і все, нарікала вона щоразу, як у неї щось розбивалося чи розливалось. От би знати магічні слова Фелікс Феліціс. І одразу це страшно, і одразу не страшно знайомитись, розказувати вірші чи співати на сцені, стає все можливим. Магія зустріла Сані випадково. Вона сиділа в зручному кріслі швидкісного потяга, повертаючись з рідними додому з канікул. Вагон був просторим, пасажири навколо, як і Сані, втомлено чекали на свою станцію. На поличках зверху лежали рівненько складені речі, і дівчинка роздивлялася наліпки на валізах мандрівницях, згадуючи назви міст та країн. Аж ось в одній старій пошарпаній валізі одна з защіпок відкрилась, і звідти виткнувся маленький носик. Носик щось понюхав, мов переконуючись, що довкола безпечно. За носиком у щілину протиснулись зелені лапки. А тоді і показався весь звір. Він був схожий на звичайного їжака, а довгі голочки виглядали м'якими, навіть пухнастими. «А ти хто такий?» – прошепотіла Саня собі під носом, піднявши високо брівки. Звір тихенько проліз крізь сумки, валізки та кошики, обнюхуючи кожну, і стрибнув прямісінько в кошик Сані, куди мама склала пиріжки з маком. Сані моргнула, протерла очі, геть не зник, але дорослим сказати про таку оказію ну не вважалась, хто ж їй повірить то. Провідник, провідни, е, привітний провідник оголосив зупинку. Деякі пасажири встали і поспіхом вийшли, тягаючи за собою речі. Стара валізка слухняно вискочила з полички і покинула вагон разом з чоловіком в довгому пальто. Ух, як же повідомити власника про забутого друга, якби у мене була магія, подумала Сані. Поки дівчинка вагалась, двері вагона зачинились і потяг рушив далі. От халепа. Відкривши вдома кошик, дівчинка була вражена. Дивне створіння з'їло майже всі мамині пиріжки і, соло... і солодко спало, згорнувшись клубочком. Його зелені голочки дійсно були гладенькі, як свіжа трава, а пахло від звіра лісом після дощу. Аж ось маленький носик щось унюхав, за ним відкрилась Відкрились оченята, звірятко на секунду застигло, роздивляючись сані, а потім, потім вистрибнуло з кошика, перелякано застрибало та поли, на полицях, стінах, зриваючи з них малюнки дівчинки. І на люстрі встигло навіть повісити. Ох, бешкетник! Ось-ось вона його наздогнала, і він вже виглядає з шафи. Що за веремія? Ти хто? Ти хто? Запитала дівчинка, піднявши руки догори, аби лише звіренятко припинило створювати хаос у кімнаті. Ну, я думаю, теж на цьому досить. Хто забажає, дочитає казку і дізнається, що ж це за таке неймовірне чарівне створіння та як дівчинка здобула свою магію. Як вам така казка? Мені здається, надзвичайно цікава, надзвичайно добра, ніжна. Дякую всім, хто залишає вподобайки, коментарі. Ціль сьогоднішнього ефіра була саме показати вам ось цю книгу, яку, ну просто це скарб тримати її в руках, вона навіть естетичне задоволення має, це преміум видання. У ній, якщо ви бачите, зараз навіть переливаються ось так цікаво і тактильно, навіть повідчувати можна. Ось ці всі петелечки, які є в нашій валізі, ось такий неймовірний дизайн. І навіть зрізи у нас вийшли із ось таким друком. Тут також є чарівна закладинка, ви ніколи не загубите, де ви читали. Ось такі неймовірні розворотики у нас є. Ну і кожна сторінка, вона, звісно, глянцева, з неймовірними ілюстраціями, з неймовірними принтами надзвичайної якості. Нагадую, що такі книжки, вони не читаються всі за один вечір. Зазвичай, якщо це не звичайні казки, це терапевтичні казки. І якщо ви читаєте терапевтичні казки, бажано читати одну казочку за раз. Більше не потрібно. Якщо вам потрібен прямий ефір по тому, що таке терапевтична казка, я з радістю його для вас проведу, тому що це надзвичайно цікава тема. І, звісно, вона заслуговує окремої уваги і багато чого можна про неї розповісти. Але як працює терапевтична казка, коротко, тому що якщо ви вже прийняли рішення придбати цю книгу, ви можете замовити її в мене відразу в інстаграмі. Хто в Ютубі, я залишу для вас посилання під цим відео чи в коментарях. Зараз буду розбиратися, як це робити на Ютуб, тому що для мене прямі ефіри в Ютуб – це абсолютна новинка. І е, якщо ви вже придбали, то давайте розберемось, як же її правильно читати. Мало того, що ви прочитаєте казку. Якщо ви читаєте казку з дітьми, тому що тут є казки і для дітей, і для дорослих, ви можете і краще, щоб ця казка спрацювала, проговорити, а про що ця казка? Поміркувати, якщо казка вас зачепила, що саме чіпляє в казці, що в казці про вас, що в казці не про вас. І, можливо, яке чарівне рішення для вас несе даний герой. Наприклад, чи головний герой, можливо, схожий на вас, а можливо, саме помічник, казкова істота більше на вас схожа. Поміркувати, де тут є схожості. Поміркувати, Е, ну от я дуже багато слова насправді поміркувати, а можна ще повідчувати, що саме викликає якісь емоції, який фрагмент казки викликає одну чи іншу емоцію, можливо, які враження, які образи виникають у вас під час читання цієї казки, а можливо, навіть на які думки наштовхнула вас та чи інша ідея, можливо, виписати якусь одну коротеньку ідею, можливо, вона навіть не так, як в казці буде звучати, але вона вам під час читання прийшла на думку. І походити з цією ідеєю, покрутити, як ця казка може допомогти вам в вашій ситуації, як вона може навчити, можливо, це про емоційний інтелект, можливо, ця казка навчить відчувати, це теж інколи надзвичайно важливо. Дякую за ваші серденьки, за ваші пальчики догори, для мене це надзвичайно цінно. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Це мене дуже надихає знімати для вас нові відео і нові корисні відео. Тому дякую, що залишаєтесь. Ось така. Тобто, після того, як ви прочитали казку, про неї потрібно поміркувати. Її потрібно прожити, її потрібно провідчувати. Можливо, ще якісь фрагменти зачитати, можливо, через певний час до неї повернутися. Ось так працює терапевтична казка. Якщо ж казка вас не відпускає, от знаєте, можливо, чому діти дуже просять інколи читати одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять разів одну і ту ж саму казочку? Тому що вони проживають різного героя. І можна себе, навіть якщо ми дорослі і читаємо ці казки, спочатку себе поставити на роль, от згадаємо казку про Ельгара, так? Спочатку поставимо себе на роль головного героя, потім поставимо себе на роль е, крижанника, а потім, можливо, поставимо себе на ролі інші, які поза кадром, нібито вони тільки про них сказали. І прожити, провідчувати всі ці відчуття, тоді казка буде у вас працювати так, як вона має працювати. Ось такий сьогодні у нас вийшов ефір про казкотерапію, яка називається «Таємниці фантастичної валізи». Друкованих примірників преміум видання їх дуже-дуже мало. Я навмисно не хотіла робити такі великі тиражі, тому що це все-таки особлива книга, і вона, вона має бути у тих, кому вона дійсно потрібна. Тому я вірю, що ця книга знайде своїх власників, і хто хоче почитати в електронній версії, вона теж буде чудовим помічником, тому що я знаю, що багато хто з моїх підписників дуже любить читати саме електронні версії, можливо, коли подорожує, можливо, коли десь когось очікує. Насправді ми можемо читати ці казки, як багато в мене мам є в блогах, дуже багато. І ми дуже часто, я теж мама, і ми часто читаємо книжки, коли очікуємо дитину, чи то з уроків, чи то з гуртків.
І тому електронні версії інколи теж бувають на руку. Або просто взяти ось таке неймовірне видання на подарунок, і це буде надзвичайним, унікальним подарунком, тому що мало того, що тираж обмежений, то ви ще візьмете у співавтора, я співавтор цієї книги, як ви вже зрозуміли, а також ви подарите цінний подарунок, тому що він про справжнє, він про живе, він про емоції і він про те, що дійсно дуже важливо усвідомлювати, відчувати, знати, бути в цьому просторі. Тому ось такий коротесенький ефір на двадцять хвилиночок у нас з вами вийшов. Кому потрібна книга, пишіть мені в особисті. На цьому все. З вами була Людмила Трихліб, я психолог, арт-терапевт. Як ви розумієте, працюю також з казками. Казкотерапія – це є частиною арт-терапії, так само як метафоричні картки. Наступні наші ефіри будуть саме про метафоричні картки, тому буде цікаво. Я поки анонсів не роблю, але це вже буде досить швидко, досить скоро. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі під цими відео, тому що Інстаграм і Ютуб, вони дуже люблять, коли ви зацікавлені в цих відео, вони їх просувають, і тоді таких відео буду знімати ще більше. Будемо з вами читати казки, можливо, влаштуємо собі якусь таку традицію раз на місяць читати якусь казку, якусь історію. Як вам така ідея? Можливо, навіть прочитаємо якісь казки повністю, тому що ж завжди цікаво. Знаєте, є світ Харукі Муракамі, який завжди залишав недочитані історії або історії, які можна закінчити. От ми з вами інколи будемо читати в такому підході, де можна собі довигадати кінцівки, будемо інколи на різних моментах спинятись, а інколи якісь казки будемо дочитувати до кінця. Як вам така ідея? Мені здається, досить цікаво. Дякую за ваші серденьки. Бачу, тут літають серденечки. Дуже приємно. Дякую, Інстаграм, за те, що ти був сьогодні зі мною. Дякую, Ютубчику, за те, що ти був зі мною. Я дуже люблю ці дві соцмережі. І, як ви зрозуміли, я сюди вже виходжу, відпо... виходжу до вас нібито розповісти історії якісь цікаві, але разом з тим я відпочиваю і таким чином даю вам такий ресурс. Тому натхнення творчості в вашому житті і глибоких усвідомлень. До зустрічі в наступних ефірах. Буду чекати на ваші замовлення. На цьому все. Па-па! Так, виходимо.